Ветер, решительно с боем, с боем вперед, с боем вперед, команду.
Вадик, живий?
Це командир батальйону Дніпро-один Юрій Береза. Саме так він, як і більшість хлопців з інших батальйонів, вибирались з засідки під Іловайськом. Солдати розповідають про криваве побоїще.
Не знають, що у нас в колонії їхні полонені і, і, ці, і поранені. І незважаючи на це, все рівно стріляють.
З вихідних лікарні міста не припиняють приймати поранених. Їх вже більше двох сотень. Почали привозити до міста і тіла загиблих. А це Катерининський бал. Саме такий планують і цьогоріч у місті, незважаючи на трагічні події в Україні. Організатори заходу вирішили не відмовлятись від пафосної події. Людмила Акименко, пані, яка вже вдев'яте хоче зібрати селебритіс дніпропетровського розливу на тусовку з танцями, з придиханням мовить, то все заради благодійності. Витратили на організацію
Где-то двести шестьдесят тысяч гривен. Но в этом году мы делаем э, благодаря партнерам, те, которые поддержали нас.
Організаторів зовсім не бентежить, що поки ллється рікою кров, а волонтери зі шкіри вилазять, аби зібрати якусь копійчину, в Дніпропетровську буде бенкет під час чуми. Так вже охрестили самі дніпропетровці Катерининський бал. Допомагати сьогодні солдатам та пораненим – діло шляхетне, але чомусь небайдужі люди, волонтери, роблять це тихо, поважаючи чуже горе.
Но мне кажется, сейчас не стоит э, танцевать и проводить какие-либо увеселительные мероприятия, потому что э, Украина в трауре.
Я думаю, ну, скорее всего, он будет менее уместен, чем более.
Сейчас не то время, чтобы проводить такие мероприятия. Сейчас достаточно сложная ситуация в стране, и поэтому стоило бы подумать именно о ней, а не о том, чтобы поразвлекаться и провести бал.
Так, наприклад, завдяки волонтерам лікарні Мечникова зібрали понад два мільйони гривень, не зачепивши опалені від поранень почуття солдатів.
И то, что сегодня лучшие результаты в больнице Мечникова по лечению раненых, это заслуга в первую очередь людей, волонтеров, днепропетровцев, которые свою последнюю копейку отдали на лечение раненых.
Володимир Парасюк повернувся з-під Іловайська декілька днів тому. Як вибрався з того пекла живим, сам не розуміє. Каже, те, що лишилось на полі, де влаштували засідку, пригадувати страшно. Кривава земля, кривава трава, поневічені тіла побратимів.
Багато загинуло, тому що я не можу сказати, ну, я не знаю, скільки вибиралось, тому що, ну, скільки колона така була, що бампер в бампер, напевно, кілометрів чотири.
Самі вояки до балу ставляться спокійно, але все ж таки кажуть, що краще було б по-іншому допомогти, якщо справді є натхнення до благодійності.
Может быть, им стоит эту идею принести и показать, что те деньги, которые вы потратили на бал, э, были бы более уместны в другом месте. В больницах, в зоне АТО, э, в детских домах, которые, кстати, на данный момент сидят без еды. Такое тоже есть. Мы сами недавно отправляли в детский дом. Вот. Поэтому, я думаю, это было бы более правильно.
Отже, варто чи ні, розсудить час, а поки українські хлопці гоять рани та міркують, як врятувати полонених з чеченського та російського полону, у Дніпропетровську відбудеться дев'ятий Катерининський бал. п'ятсот гривень – вхідний квиток для бажаючих стати частиною цинічного бомонду. Кліпаючи довгими віями, пані Акименко пообіцяла, на бал безкоштовно запросять дружин поранених бійців. Та от чи буде в них бажання кружляти у вальсі, ще не знають. А на питання, чи не занадто це влаштовувати бенкет в такий час, порівняли організаторів балу із Дмитром Шостаковичем у блокадному Ленінграді. Олена Савенко, Сергій Язовських. Новини Т Р К «Регіон».